Ієрофант. Там-там, та-дам, та-да-та-дам. Плюсики ставимо, донатики висилаємо, плюсики ставимо, донатики присилаємо. Я справді дуже радію. Ви просто не розумієте навіть, як я радію. Я завжди, щоб всі люди хочу бути щасливими, і я завжди вважаю, що, дівчата, не треба заздрощів. Тому що, зрозумійте, якщо у когось вийшло, то і у вас вийде сто відсотків. Це брак, це вінчання, це все, що ви захочете, у кого яка віра. Так, по аркану дурак у вас відносини зачну, поч-, зачнуться. Боже, хтось зачне дитину, це правда. У вас відносини почнуться заново. Аркан Луна, у вас буде дуже багато страхів, моя кохана. Та й у нього буде страхів, тому що, ну, тому що страшно.